Ці зміни було напрацьовано відповідно до е, подань е, головних розпорядників коштів. Значить, це стосувалося відділу освіти, відділу охорони здоров'я, в більшій мірі, відділу соціального захисту населення, відділу культури. Одною складовою цього подання змін до бюджету було двадцять три мільйони, які планувалося виділити ще двадцять восьмого січня на відділ охорони здоров'я. Більш понад два мільйони по програмі «Турбота». Це матеріальна допомога. Потім теж біля двох мільйонів на допомогу учасникам антитерористичних операцій. Тобто багато грошей, які. Але районна рада взагалі зняла з розгляду питання змін до бюджету, мотивується тим, що воно їм не зрозуміло, куди цифри, що є запитання до чому саме такі цифри, а не інакше, і чому саме на ці об'єкти. Це перше. І друге, що відповідно до бюджетного кодексу районна рада не має права використовувати кошти, якщо не прийняті програми, по яким вони будуть направлені. А як ви пам'ятаєте, програма по підтримці закладів лікування Києво-Святошинського району не була взагалі поставлена на голосування. За цей час ми були на багатьох комісіях профільних. Багато з них відбувалося, зрозуміло, але, на жаль, є деякі депутати, які більше ставлять якісь особисті амбіції або виносять якісь звинувачення, які не підкріплені жодними фактами, і не, але все ж таки нам вдалося переконати депутатів, що, будь ласка, якщо вам потрібно, ми і голова районної ради, і депутати мали можливість проїхати по всім цим об'єктам, куди планується виділяти кошти, передивитися всі ці документи, по яким я сподіваюся, що сьогодні вже це питання буде закрите. На жаль, єдине, що дуже сумно, що втрачається час. Єдине. Але, ну, якщо так потрібно депутатам, ще раз, ніхто не тримає таємниць, і ми всім пояснюємо одну просту річ, що будь-які бюджетні кошти, які виділяються, за ними йде суворий контроль. Казначейство Києво-Святошинського району не пропустить, якщо не є невідповідне, якщо це будівництво експертного висновку, декларації про початок. Тобто тут система відпрацьовується державна, крім того, що є технічна, крім того, що всі ці там, якщо йдуть якісь тендерні закупівлі, вони є на сайті і можна все передивитися. Ми робимо все прозоро і все зрозуміло. Єдине, інколи не зрозуміло, коли ти чуєш критику, я ціную завжди критику, і коли мені кажуть, що, що ми робимо неправильно, правильно так, я це сприймаю. Але коли кажуть, що ми робимо неправильно, а не, не пропонують, як правильно, я це розумію, що це не є критика, це просто є, знаєте, ну, не хочу це слово піар, мені не подобається, але незрозуміла думка деяких депутатів.
Минулого разу було зауваження до програми, що не були залучені фахівці, тобто особливо медики, що наче це приймали самі депутати, складали цю програму, чи адміністрація, так, якщо говорити адміністрація, чи за цей період часу залучали також фахівців?
Адміністрація буде поправила, да. Ми, я зрозумів ваше питання. Ми, розумієте, от я вам навожу приклад, коли приїжджає начальник відділу охорони здоров'я, керівник відділу фінансів, заступник голови районної ради, районної адміністрації, а комісія не збирається. Задаємо логічне запитання, що давайте, будь ласка, ми вже, бачите, прийшли на телефонограму, кажемо, попереджайте нас, що будуть люди, що ми не відривали. Бо навіть якщо закликати на, на комісію будь-якого головного лікаря або закладу, ми розуміємо, що вони залишають своє робоче місце. Але ми намоглися до того, і в присутності багатьох тих, хто зміг, лікарів, були на профільній комісії, де по кожній цифрі ми показали, де, куди, яка цифра йде.